Шість десятиліть свого життя він провів в єгипетській пустелі. Весь цей час преподобний Сисой подвизався у печері, освяченій молитвами його попередника Антонія Великого. З часом подвижник досяг такої високої духовної чистоти, що отримав дар чудотворення. Одного разу навіть повернув до життя померлого юнака. Його батько поклав хлопця до ніг старця і вийшов з келії. Старець подумав, що він впав перед ним у поклоні і сказав: «Вставай і виходь», бо не знав, що хлопець мертвий. І юнак одразу встав і вийшов. У своїх духовних настановах іншим ченцям преподобний Сисой Великий завжди підкреслював важливість смирення та нагадував про велике милосердя Боже. Найважливіше – вважати себе гіршим від усіх. Це сприяє здобуттю смирення.
Чудотворна Богородсько-Уфимська ікона Божої Матері була явлена в селі Богородському під Уфою у тисяча шістсот двадцять першому році. Згідно з переданням, в селі Кадомцево жив селянин Стефан. За помилковим доносом він був засуджений до побиття різками. Не в змозі перенести ганьбу, він вирішив закінчити життя самогубством. Вже в лісі його зупинив жіночий голос. «Куди ти йдеш? Повернися і скажи священикові і народові, щоб узяли мене звідси, і я врятую ваше село». Він побачив ікону, що повисла у повітрі. Забувши про свій намір, селянин повернувся і розповів про все побачене народу. Незважаючи на молитви людей, ікона продовжувала висіти у повітрі. Коли до образа звернувся Стефан, ікона зійшла до нього на руки, вказавши іншим на його невинність. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на місці явлення ікони була споруджена каплиця і облаштоване святе джерело. Душа моя в страху і трепеті, коли роздумую про славу Божої Матері.
У ході першої і другої камчатських експедицій тисяча сімсот двадцять восьмого та тисяча сімсот сорок першого — сорок другого років були зроблені видатні географічні відкриття, виявлено берег Аляски і ланцюг Алеутських островів.
Після вступу на престол Павла Першого процес оформлення монополії на хутровий промисел і торгівлю у Новому світі пішов семимильними кроками. Ідея сибірського купця Григорія Шеліхова про створення російсько-американської компанії була підтримана прихильниками розширення впливу Росії у Північній Америці. У тисяча вісімсот шостому році Олександр Перший надав їй право мати власний прапор. Компанія проіснувала до продажу Аляски Сполученим Штатам у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Згідно з підписаною угодою, Руська православна церква зберегла право здійснювати свою діяльність на Алясці і володіти майном, що їй належить. Не знаючи минулого, неможливо зрозуміти справжній сенс теперішнього та цілі майбутнього.
Три роки тому з благословення святішого патріарха Кирила відкрилася українська версія офіційного сайту Руської православної церкви Патріархія точка ру. З того часу ознайомитися з новинами, проповідями, виступами, інтерв'ю та іншими матеріалами про патріарше служіння стало можливим і українською мовою. Розділ новин української версії оновлюється щодня в постійному режимі. На українську мову регулярно перекладаються також окремі матеріали розділів «Документи» та «Публікації». Головна мета нового інформаційного ресурсу – регулярне інформування православних віруючих України, а також представників українських ЗМІ про поточні події, що відбуваються на просторі єдиної помісної церкви. Створений ресурс має на меті стати надійним джерелом актуальної інформації для ЗМІ України.
У наступному випуску, проводячи життя у чернечих подвигах, він задовго передбачив свою кончину, преподобний Сисой Печерський. Один з кращих російських поетів до пушкінської доби Костянтин Миколайович Батюшков. Автор роману «Замок Броуді» шотландський письменник Арчибальд Кронін. Його наукові праці сприяли розвитку майже всіх галузей патологічної фізіології. Академік Олександр Олександрович Богомолець.